Вітаю, дорогі друзі! Хочу представити та познайомити вас з моєю збіркою пісень для дітей "Синьоокий чарівник". До збірки увійшло 10 пісень, які призначені для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Більшість пісень написана в естрадно-джазовому стилі, деякі пісні в академічному. Змістовне наповнення пісень від казковості до ліричності. Фортепіанні супроводи – це як маленькі аранжування до кожної пісні. В цих піснях ви знайдете чимало цікавого. Це гармонійні багатоголосся, ліричні вокалізи, а також цікаві джазові програші, ніби імпровізації. Вже збірочка побачила дві презентації в Кропивницькому, плануємо ще робити в інших містах. Повну версію презентації ви можете переглянути на моєму YouTube-каналі. Для замовлення збірочки пишіть мені в особисті повідомлення або на мій емейл. А також ви можете окремо придбати фортепіанні мінусовки, а також аранжування до пісень "Зіронька" та "Синьоокий чарівник".